Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео покажу, як розв'язувати задачі на зміну маси пластинки. <clears throat> Значить, задачки я просто на загальному прикладі покажу варіанти, як це робити. З другої сторони, просто наглядна схемка, яка допомагає рішати задачку. Значить, крок перший. Текстом задача буде звучати так. Варіант перший. Цинкову пластинку занурили в розчини солей, там і в нас йде перелік солей, тобто ферум 2 нітрат, барій 2 барій нітрат, марган 2 нітрат і кадмій нітрат. Варіації того, як мають звучати завдання, де табличка, де пластинка змінить свою масу. Так, варіант другий, це в якому випадку цинкова пластинка стане важчою, варіант третій, в якому випадку цинкова пластинка стане легшою. Значить, що ми тут робимо? Перший крок, для того, щоб визначити, які нам солі підходять, нам із перелічених, нам треба зразу скористатися рядом напруг металів і подивитися, де взагалі будуть йти реакції. Ми згадуємо, що якщо метал стоїть лівіше, він витискає із солей той метал, який в ряді стоїть правіше. Оскільки в нас пластинка цинкова, нас будуть цікавити ті метали, які стоять після цинку. Значить, ми дивимося, що ферум у нас стоїть після цинку, ця сіль нам цікава. Далі барій у нас стоїть перед цинком, тобто ця сіль нам не цікава, ми її зразу викреслюємо. От, далі в нас іде марганець, він стоїть якраз перед цинком. Це нам не цікаво, через те, що цинк не зможе витиснути його із солі. І кадмій стоїть після цинку, тобто нам, в принципі, підходить. Знову ж таки, якщо у вас питання, де пластинка буде змінювати свою масу, тобто ось ми вже зразу знайшли. Тобто, спираючись на ряд напруг металу, ми викреслюємо ті солі, які в нас не реагують, тобто там, де цинк або інший метал не можуть витиснути метал солі, і наша відповідь. Ну, в принципі, там викреслиться 3, а не 2. В нашому випадку викреслюється 2, через те, що тут два приклади на те, як зміниться пластинка. Тепер другий тип задачі. Коли нас просять, наприклад, говорять, що в якому випадку маса пластинки стане меншою. Для наглядності ми дивимося, починаємо думати. Ну, от, в принципі, ми припускаємо, що у нас є, ну, в принципі, ми не припускаємо, а у нас є ферум і кадмій. Ну, от кадмій там, він нижче, мені удобніше, я з його начну. Як я думаю, в голові я будую схемку, малюю цинкову пластинку і розумію, що із цинкової пластинки буде виходити по 65 одиниць на кожне рівняння, тобто, от куди воно береться? Тобто в мене є цинк, там, наприклад, плюс кадмій НО3 двічі. У нас виходить кадмій, який осідає на пластинку. Кадмій, який осідає на пластинку. І плюс цинк НО3 двічі.
Так? Тобто нас цікавить оцей кадмій. Кадмій у нас має масу за періодичною системою 112. Тобто у нас, <clears throat> якщо кадмій 112, тобто у нас 112 одиниць опускається сюди. Приходить, ходить, виходить. Ми дивимося, що приходить більше, ніж виходить. Відповідно, у нас пластинка буде важчать. Через те, що скільки сюди осідає, тобто його маса більша, ніж та маса, яка вийшла. Відповідно, у нас з кадмієм пластинка буде важчать. Через те, що приходить більше, ніж уходить. Якщо ми беремо ферум із цинком, рівняння те саме, у нас буде просто осідати ферум. Ми дивимося, ферум 56. Відповідно, у нас приходить, тобто виходить, вибачаюсь, виходить, ходить, приходить. Тобто ми дивимося, що приходить менше, чим виходить. Тобто в нас, умовно, ви 65 гривень потратили, 56 вам вернули. Тобто вас вернули менше, чим ви потратили. Відповідно, у вас в кошельку грошей стає менше. Відповідно, пластинка легшає. Тут 65 вийшло, 112 вернулось. Тобто у вас в кошельку грошей стало більше. Наскільки це поки не важливо, важливо, що от тут пластинка поважчала, тут полегшала. Далі, от, в принципі, якщо вас питають, яка пластинка не полегшала, ви дивитесь, тут поважчала, тут полегшало, значить, нам підходить ця відповідь. Тобто мається на увазі, що відповідь із феруму НО3. Тобто в такому випадку пластинка буде легшати. Якщо вас питають, в якому випадку пластинка поважчала, ви бачите, тут більше приходить, тобто вона важча, тут легша. От таким чином, спираючись на такі графічні моменти, можна <clears throat> розв'язувати задачі. Воно, графіка просто дає можливість із якогось абстрактного моменту перевести в те, що наглядніше і простіше. Можна користуватися. З другої сторони, я був би вдячний, якщо ви в коментарях підписали, чи цікаві вам такі розбори в вигляді якихось схемок, не просто розв'язок задач, а от схемки для розв'язку. Ну, в даному випадку це більше ЗНО, хоча в шкільній програмі теж інколи використовуються такі задачі. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.